Минулого тижня на вулиці Нахімова в Ізмаїлі почалась проводитись заміна пошкодженого самопливного каналізаційного колектора. Весь проект розділений на три етапи. Буде замінений трубопровід загальною протяжністю триста тридцять погонних метрів. Також будуть ліквідовані дві пошкоджені ділянки перед дев'ятиповерховим будинком.
Сегодня мы начинаем наиболее масштабный по объемам и финансированию, по объемам работ э, проект по полной реконструкции, по, по сути дела, замене магистрального канализационного коллектора, который полностью пришел в негодность. Его ава- постоянная аварийная ситуация всегда сопряжены с ави- с моментами экологической безопасности. А, Поэтому это один из приоритетных проектов нашего города, который мы должны реализовать э, первые триста тридцать метров в этом году до улицы Весенней, а оставшиеся четыреста мы планируем сделать в следующем году, и потом э, коллектор переходит в зеленую зону. Э, Данный участок проходит как раз под магистральной дорогой улицы Нахимова. И постоянные провалы сопряжены и с аварийной ситуацией, и с необходимостью постоянного ремонта.
У наступному році планується провести ремонтні роботи до целюльозно-картонного заводу. Тут виникнуть певні труднощі, оскільки довжина протягання труб на цій ділянці близько п'яти метрів, на відміну від двох-двох з половиною на вулиці Нахімова, де в цей момент ведуться роботи. Аварійні ділянки після виконаних робіт засиплють піском і щебнем, а заасфальтують в наступному році. Рух відновлять, всі роботи будуть виконані в грудні. Вартість їх складе мільйон сто тисяч гривень. Фінансування відбувається за рахунок обласного бюджету.
Городской бюджет и областной бюджет. Подрядчиком выбрано, в общем-то, умышленно наше коммунальное предприятие, чтобы как бы все деньги, которые есть, шли исключительно только на э, ремонт этого коллектора. Ну, то есть оно без неприбыльное будет эта работа, то есть все деньги будут потрачены на приобретение материалов и э, использование техники. Общая протяженность этого самотечного коллектора два, два километра семьсот. То есть вот за два года мы планируем как бы привести его в то состояние, в котором он должен быть.
Для самопливного колектора застосовуються труби високої якості, які здатні витримувати високе навантаження. Прослужать вони, за прогнозами, до п'ятдесяти років. До бюджету наступного року закладені кошти на заміну порядку ще чотирьохсот погонних метрів колектора в Ізмаїлі.